Вирішила сьогодні пофарбувати їжачка, то чомусь він облізла красочка на ньому. Дітки, коли переїжджали, нам його подарували. Один дуже гарненький колір зберігає, а цей чомусь ось так обліз. Налила сюди ґрунтівки такої і, і собі просто ґрунтую. І ще камінці. Я дуже люблю збирати камінці. Ну, подивіться, який цікавий камінчик. Це колись була на полі, і там їх стільки багато було. Ну, я бачу обличчя, правда? А якщо перевернути ось так, то можна побачити ворону, птаха якогось. Такий ось вийшов у нас їжачок. За дві годинки провела весело час за улюбленою справою. Дуже люблю малювати. Звичайні фарби, будівельні. Не було сірої, зелену з червоною змішала, получилась така сіренька, білу додала ще, трошки камінці розмалювала, потім буду ще з камінцями щось далі домальовувати. Привіт усім від їжачка!